Секрет таємної кімнати.
Алло, там є хтось? Я хочу нових пригод.
Привіт, Неллі.
Ура!
Готова навчатись новому.
Ну, якщо це буде так весело, як в минулий раз, то, звісно, готова.
Минулий раз ти пройшла іспит на вступ у нашу школу.
Школу? Я не хочу ще одну школу.
Але ця тобі сподобається. Минулого разу ти і не помітила екзамен, тобі було весело.
А там буде хтось, крім мене?
Звісно, ти не одна знайшла куну у себе вдома, таких дітей багато.
Нічого собі, і ми будемо всі одночасно навчатись?
Не завжди. Іноді ви можете підключитись в один і той самий час, а іноді в різний.
А можна я з собою візьму друзів?
Можна, але тоді вони теж мають пройти іспит. Роздай їм ці листки.
Добре. Приходь сьогодні до мене.
А Аліса буде?
Аліса? Так, щойно з нею розмовляла.
Супер! Прийду.
Чудово, маю що розказати. Це зайве для екзамену. Це зайве.
Неллі, що ти робиш? Я декілька годин тут все прибирала і прикрашала.
Мені просто треба було тихе місце для друзів.
Сьогодні у твоїх батьків важливі гості по роботі, тому кухня – це не місце для вашої вечірки.
Та не вечірка це, а іспит.
Що?
Неважливо. Ой. Ну, не так офіційненько, але пройдуть іспит тут. Привіт, привіт. Сідайте скоріш. В мене є чудові новини.
Закохалася?
Фу, ні! Я потрапила в новий чарівний світ.
Знову? Не може бути.
Те, що ви перед собою бачите, це портал.
Якщо зустріч пройде вдало, можна очікувати на підвищення.
Треба цей портал вивчити. Дай його мені на один день, я розберу та подивлюсь, що там всередині.
Ні за що, що зламаєш.
Тоді вмикай скоріше.
Ні, спочатку ви повинні пройти тест, бо це не просто чарівний світ, а справжня школа.
Кайф, давай. Ну таке, в ще одну школу ходити.
Ти спочатку спробуй.
Можеш списувати в мене, Аліс. Дякую, це дуже мило з твого боку.
Ну, інша справа. Тільки якщо почнуть шуміти діти на своїй вечірці, це може погано повпливати. Треба попросити їх гратися тихіше.
Ну що, дописали?
Я все. І я теж все.
Прикладіть аркуші до кулі. Дякую.
Вона як ти.
Іспит складено. Запрошую вас до школи. Заплющте очі.
Вау! Це що, світ Майнкрафту? Схоже, мрії збуваються. Навчиш мене грати у цю гру? Звісно.
Е, забула вам сказати. М, Звідси можна вийти тільки, якщо ми пройдемо урок. Е, як бачите, дверей тут немає.
Ми що, замкнені? А якщо заплющити очі?
Не спрацює.
Ой-ой.
Угу.
Не зрозуміла. А де вони граються? Невже рожева кімната повернулась? О, ні.
<clears throat> А можна не так галасувати?
Так, а то від вас вже трохи голова заболіла.
А ви хто?
Це ми б мали у вас питати, хто ви. Новенькі?
Ми навчаємось в цій школі давно. Кожен з нас колись знайшов вдома у себе кулю з голограмою.
Стоп! Так ти і є ця голограма? Ти Ілен?
Ні, я Неллі. М, Мабуть, ми з нею схожі, напевно.
А вас як звати?
Я Аліса. А я Ден, між іншим.
Приємно познайомитись, Аліса, а ми Даня і Кріс.
Ну все, падайте за парти. Хочеться вже якоїсь веселухи.
Для мене проходу немає. Але з іншої сторони, чого я панікую? Може, кімната вибачилась і дозволила їм гратися у себе? А ще вони тепер тут не шумітимуть і не зірвуть важливий прийом. Вийде, що я і няня хороша, і адміністратор непоганий. Хм, точно тягне на підвищення.
І що з цим робити?
Перед вами куб і знаряддя для нього. Навчіться ним користуватись і складіть докупи свого персонажа. Найвищий бал отримує той, хто буде найшвидшим.
Погнали!
Ух ти. Так, що тут в нас? Сундук.
Це що?
М. Нічого не розумію.
І що тепер робити? Аліса, я зараз тобі допоможу. Дозбираю свою фігурку і допоможу.
Давай я тобі допоможу. Дивись, беремо ці сердечки.
Тут ще треба капнути водичку. Беремо сердечко. Ми його склеюємо. Треба трохи потримати. Капаємо сюди. Хоп. І в нас вийшла курочка.
О, яка гарна свинка.
І отут от є такі сердечки.
Угу.
Ми беремо і от сюди їх. Так, ну тоді тепер потрібно його збирати вже.
А, зрозуміла. Далі я сама, дякую.
Ні, щось не так. Ем... Хто це придумує? Супер. Готово.
Найвищий бал у Неллі п'ять, найнижчий у Кріс один. Кріс, тебе чекає домашнє завдання.
Ні. Не подобаються мені ці новенькі.
Та не такі вони вже й погані.
Дякую за допомогу.
Звертайся.
Я теж хотів допомогти. Просто не встиг.
Ну що, повертаємось? Заплющте очі.
Оце уроки.
Мені теж сподобалось, і друзі в нас тепер нові.
Ще невідомо, чи вони нам друзі.
Ну що, чекати вас завтра?
Та хоч кожен день тепер. Тільки зголодніли дуже.
То ідіть візьміть щось на кухні, а я дожену. Дякую, Лен. Сподіваюсь, ти не зникнеш.
В найближчих планах такого немає.
А мені здалося, що між Данею і Алісою промайнула іскра.
Не розумію, що ти маєш на увазі. Урок з видобування вогню відбудеться іншим разом.
Не зважай.
Секрет таємної кімнати.
Так смачно.
Угу.
О, ні! Це не можна було чіпати.
Що ви наробили? Неллі! Ану, геть з кухні!
Вибач, Маша. Вибач, Маша.
Е, вибач, Маш.
Яке там підвищення, якби не звільнили тебе?